Як багато існує книжок, які ви вже визначились, що не хочете читати, просто тому що почули про них поганий відгук. І навпаки, спробуйте пригадати книжки, про які ви мали завищені очікування через те, що про них всюди писали, які вони класні, або вони були дуже розхайплені, а потім ви прочитали і вам не сподобалось. Я часто помічаю за собою, що чим більше негативних відгуків я чую про книжку, тим більше переконуюся, що читати її не треба. І раніше я вважала це цілком логічним, бо ми ж нібито для того і придумали писати відгуки або розказувати відгуки, щоб допомогти одне одному підшукати книжку, яка ідеальна саме для тебе. Але, по-перше, через такий інформаційний потік, який є навколо окремих книжок, ця система трошки викривляється. А по-друге, люди – це соціальні створіння, і нам доволі притаманне стадне мислення, і на нас дуже сильно впливають думки інших. І книжка, яка вперше відкрила мені очі на те, що я занадто сильно довіряю тому, що чую на просторах буктюбу, це «Жорстокий принц» Голлі Блек. Я встигла поміняти думку про цю книжку просто разів 10, але остаточно впевнилася, наскільки викривлене у мене було сприйняття, коли нарешті прочитала її цього літа. Тому сьогодні я б хотіла обговорити цю тему і зробити водночас невеликий огляд цієї книжки. І як ви могли помітити, я вже приїхала в Київ, я вже сиджу на новому або ж старому фоні. Поки що я не придумала, як зробити якийсь красивий фон із книжками, тому що всі книжки, які я читаю, стоять у мене на поличках над ліжком, і там темно, і я не дуже хочу знімати своє ліжко, тому поки що я буду сидіти просто на фоні фортепіано. Мені дуже подобається, як тут виглядають ці рослинки, які мама розставила. Але я сподіваюся, що якщо я відірвуся таки від роботи, я зможу в наступні місяці якось переоформити трошки більше свою кімнату і зробити у власній вже кімнаті куточок, де я можу знімати, бо поки що я знімаю у вітальні. І ще остання маленька нотатка перед тим, як ми перейдемо до самого відео. Я хотіла сказати, що якщо ви будете чути якісь гупання чи такі голосні звуки, то у нас зараз біля під'їзду будують пандус, що дуже класно, але іноді через це шумно. І також зі мною в кімнаті моя собака, тому що я не хотіла виганяти її, їй дуже подобається лежати поруч зі мною, якщо більш нікого немає вдома. Тому якщо ви будете чути дихання чи щось таке клацання нігтями по підлозі, то це вона. Але давайте все-таки починати нарешті, бо я вже обіцяла це відео ще в тому влозі, який знімала, здається, бозна коли, але насправді це було на початку цього місяця, коли я переїжджала, і там я вже, типу, закинула такий гачечок, що от я буду про це розповідати, і все ніяк не могла всістися і зняти це відео. Сьогодні це нарешті сталося.
Отож, як я вже сказала, через те, що люди соціальні створіння, ті, хто нас оточують або кого ми дивимося і слухаємо, дуже сильно впливають на нас. З наукової точки зору є два фактори, які змушують нас підпадати під вплив. По-перше, це наше вроджене бажання подобатися або бути схваленим іншими людьми. І по-друге, ніхто не хоче виділятися і якось бути окремим від такої безпечної маси. Це доводять безліч експериментів. Найвідоміший із них, можливо, ви про нього чули, це експеримент Соломона Еша. Він відбувався десь у 1950-х роках, і там цей Соломон Еш посадив фактично поруч за столом групу акторів і одного учасника експерименту, який не знав про те, що робитимуть актори, і, власне, дав їм завдання відрізнити, типу, давав їм картинки, на яких намальовані лінії різної довжини, і потім ще одну картинку з одною окремою лінією, і треба було їм сказати, на яку лінію найбільш схожа та, що окремо. Мені здається, я дуже заплутала. <laughs> Суть була в тому, що завдання дуже легке. Треба просто порівняти одну лінію з іншою, сказати, які з них однакової довжини. І там, я вам покажу зараз ці картинки, але по картинках дуже-дуже очевидно, які лінії однакові, а які ні. Але акторам він звелів брехати, і врешті учасники експерименту також почали просто повторювати за ними через те, що вони не хотіли щось бовкнути, типу, зайве і здатися збоку неправими. Тобто навіть у такому простому і очевидному завданні учасники зробили дуже інстинктивний вибір на користь безпеки. Отже, ми налаштовані на те, щоб зближуватися з людьми, які нас оточують, бо невідповідність змушує нас висовуватися і боятися відмови. Наші раціональні можливості обмежені, і ми не можемо якось логічно досліджувати кожен вибір і ситуацію, бо це дуже сильно обтяжує наш мозок. Тому ми часто за замовчуванням просто долучаємося до стадного мислення, або вмикаємо стадне мислення, мабуть, краще сказати. Звичайно, є люди, які більше або менш сприятливі до цих соціальних течій, але факт залишається фактом, що ми майже ніколи не робимо на 100% незалежний вибір. Ми всі зазнаємо надмірного впливу і часто навіть не усвідомлюємо цього. Але повернемося до книжок. Так само, як ми можемо купити розрекламований продукт, тому що ми бачимо, що всі навколо ним користуються, і ми хочемо бути як усі і не виділятися з цієї безпечної маси, так само ми можемо Взяти, почитати книжку, чисто тому, що всі навколо говорять про неї щось хороше, або навпаки, не читати її, тому що всі ж сказали, що вона погана, і якщо я її прочитаю, то всі почнуть думати про мене теж погано. Ми схильні думати, що якщо багато людей сказало так, то так воно і є, або що принаймні нам безпечніше погодитися з ними, не перевіряючи їх на правоту. І якраз у випадку з книжками, які кожному на свій смак і про які не може бути якихось усталених фактів, а лише суб'єктивна думка, залежно від наших уподобань, інтересів і попередніх досвідів, це стадне мислення може мати вбивчий ефект. Як я вже згадувала, система відгуків, власне, і існує для того, щоб ми допомагали одне одному підбирати ту книжку, яка є ідеальною для нас. Але коли цих відгуків про одну і ту саму книжку існує забагато, і вони всі однотипні, то наша стадна ментальність вступає в хід. Особливо через таку кількість інформації в сучасному інтернеті про деякі книжки ми чуємо аж занадто багато. І якщо всі відгуки про них, наприклад, негативні, то ми все більше переконуємося, що книжка нам не сподобається, хоча ми навіть не пробували її прочитати. Але, як на мене, це може працювати навіть на рівні одного блогера чи інфлюенсера. Тобто навіть якщо ти не звідусіль прям чуєш однакові відгуки, але у тебе є одна людина, якій ти нібито вже довіряєш, тому що довго її дивишся, і от вона сказала там, ця книжка така-то. Ти вже починаєш їй автоматично вірити, тому що, наприклад, раніше у тебе з цією людиною могли сходитися смаки. Чи просто це може здаватися через те, що коли ми слідкуємо довго за якоюсь людиною, навіть якщо це якась зірка недосяжна, то нам може здаватися, що ми її вже добре знаємо, хоча насправді ми з нею не знайомі. І ми не можемо насправді порівняти, типу, наскільки у нас однакові там смаки чи досвіди життєві, які могли б нас змусити однаково полюбити таку саму книжку. Сам факт, що ми різні люди, вже означає, що нам не можуть подобатися прям усі однакові речі. Але якщо ми починаємо довіряти цій людині в інтернеті, то, звичайно, ми вже схильні просто, іноді навіть не перевіряючи інформацію, думати, що так, все, що вона каже, це правда. І якщо вона сказала, що ця книжка не варта уваги, то мені вже навіть не слід пробувати її читати. Звичайно, це також, мені здається, трошки спрощує нам життя в тому плані, що книжки все-таки треба купляти. І от найбільший прикол в тому, що ти іноді дуже сильно сумніваєшся, чи треба тобі витрачати на щось гроші, і оці люди в інтернеті можуть якось підказати і спрямувати тебе в правильний бік, і ти вже потім вирішиш собі, чи ця покупка того варта. Але в будь-якому разі можна там спробувати сходити в книгарню, почитати декілька рядків, трохи більше ознайомитися, не знаю, можливо, з інформацією від самого автора, чи з синопсисом, чи щось таке, а не просто сліпо вірити тому, що ти там чуєш всюди. Бо, знову ж таки, у мене так насправді доволі часто буває, якщо я з дуже багатьох особливо джерел чую одну й ту саму інформацію про книжку. Частіше за все, це негативна інформація про такі книжки, як, наприклад, «Двір шипів і троянд», чи про Колін Хувер, чи от щось в такому дусі, коли всюди розказують про якісь проблематичні моменти. І я розумію, що це вже з логічного боку, і це вже більш об'єктивно, можливо. Але знову ж таки, як я можу сказати, що мені не сподобається ця книжка, не прочитавши її? Я просто вірю всьому, що я чую. <laughs> Тому я хочу навчитися якось відділяти думку інших людей від мого рішення і зважувати все логічніше. Якщо говорити саме про TikTok і ті книжки, які набирають там хайпу, то тут проблем із відгуками і множинним впливом ще більше. Один із головних феноменів бестселерів, а отже і таких розхайплених книжок, це те, що вони написані якомога простіше і так, щоб пасувати для якомога ширшої аудиторії. Наприклад, те саме «Четверте крило», з того, що я чула, це фентезі із доволі простим світом і романтичною лінією, виведеною на передній план. А отже, воно могло розійтися і стати цікавим не лише аудиторії людей, які от люблять фентезі і вони б шукали книжку фентезі, а і також доволі легко вона буде читатися, наприклад, тим, хто любить романтику. І наскільки я знаю, сама авторка теж, здається, перейшла від написання таких романтичних книжок, які базуються в сучасному світі, до оцього фентезі. Але коли книжка продумана так, щоб сподобатися багатьом, то природно, що про неї все одно розділяться думки, бо догодити всім неможливо. Звідси витікає також оця проблема хвилі хайпу, яка потім перекривається хвилею хейту. Книжки, які у всіх на слуху, починають інтригувати, і ти починаєш думати: вау, це, мабуть, щось таке класне, бо про нього все розказують, треба взяти і собі почитати. Але через весь цей ефект хайпу ти можеш не помітити, що насправді це, в принципі, щось не дуже в твоєму стилі, і зазвичай ти б за таке не взявся, а тепер берешся просто через оцю стадну ментальність. І врешті, через те, що це не зовсім твоє, і ти взявся за нього просто через популярність, тобі воно вже не подобається, коли ти його читаєш, ти далі Заходиш в інтернет, починаєш там всім розказувати, що тобі воно не сподобалось, бо ти обурений, що всім зайшло, а тобі ні. І просто хвиля відгуків котиться в інший бік. І з четвертим крилом було абсолютно так само, тому що я пам'ятаю, що в один момент я спочатку чула про нього тільки хороше, потім раптом стала чути тільки погане. І зараз врешті складається враження, що є люди, які або обожнюють книжку цю, або ненавидять. І немає ніякої золотої середини, якщо ти там захочеш висловити якусь свою більш нейтральну думку, якусь більш, можливо, об'єктивну, хоча не факт, що такі думки про книжки взагалі існують, але я маю на увазі там іноді хочеться сказати про стиль написання, чи там просто об'єктивно пояснити, що саме в цій книжці в принципі було, то таке враження, що ти виділяєшся вже знову ж таки з цієї маси, і що висловлювати якусь середню думку трохи небезпечно. Я не знаю, можливо, я трошки загинаю, але я просто намагаюся собі в голові пояснити всі ці процеси, які я помічаю навколо в інтернеті, які я помічаю за собою також, що у мене бувають якісь такі реакції. Але все це насправді дуже якось заплутано, і це стосується і нашої психології, і якихось соціальних факторів, і самих факторів просто алгоритмів в інтернеті. Тому просто якщо ви теж хочете додати якихось своїх думок до того, що я тут навалюю, то обов'язково залишайте їх в коментарях. Ну і крім того, існує також проблема маркетингу. Дуже часто книжки висвітлюють із трохи неправдивого боку, наприклад, звужують до одного тропу, чи там людина розповідає у своєму відео про якийсь один момент, який їй сподобався, але насправді цього моменту могло бути не так багато, як здається з її розповіді. А у нас це все викликає певні очікування і уявлення, як саме буде відчуватися книжка, особливо коли зараз в Тіктоці іноді роблять ці підбірки там по естетиці, і у тебе вже складається таке враження, ніби ти в цій книжці просто сам пожив, хоча насправді ти її навіть не починав читати. Звісно, не завжди, а точніше навіть доволі рідко наші очікування справджуються, бо ми починаємо собі в голові вигадувати там якусь нову історію, яка базується не на самій книжці, а на тому, що ми почули. І це як такий зламаний телефон виходить. А ми, звичайно, не любимо, коли наші очікування так прям знищуються, і врешті це створює розчарування від книжок. За собою я помітила, що, як я вже казала, якщо я достатньо разів почую негативний відгук про книжки, то я починаю сприймати її як не варту моєї уваги, і іноді навіть починаю видаляти там зі своїх списків. І хоча люди іноді намагаються висловити своє невдоволення з більш об'єктивної точки зору, наприклад, розповісти про стиль написання чи якісь проблематичні моменти, такі як там, не знаю, сексизм чи расизм певного персонажа, чи розтягнутий сюжет, мені вони не завжди так відгукнуться, бо ми врешті Кожен із нас – це окрема людина з окремим бекграундом, і ми можемо просто інакше сприйняти слова автора. Але найсмішніше, що от у мене в голові чомусь найбільше засідають моменти, коли я через відгуки не хотіла читати книжку, але насправді я думаю, що змусити мене прочитати цю книжку набагато легше. Якщо просто показати красиву обкладинку і назвати парочку моїх улюблених тропів, такі як Hurt Comfort чи Від ненависті до кохання, і згадати, можливо, якусь таку родзинку чи таємницю в синопсисі, яка одразу, типу, змушує тебе думати, що ж там насправді сталося, то я вже захочу почитати цю книжку. Тому мені точно треба навчитися якось детальніше аналізувати і інакше приймати такі рішення. Я вже згадувала, що перша книжка, яка змусила мене замислитись, наскільки сильний вплив на мене справляють там якісь буктюбери, букблогери, це був «Жорстокий принц» Голлі Блек. Я точно не пам'ятаю, чи прям найперший відгук, який я чула про цю книжку, був негативний, але вона точно давно вже була популярною на всіх книжкових соцмережах. І я справді дуже довгий час чула погані відгуки, а саме про те, що це нібито має бути кохання, а персонажі там одне одного аб'юзять, чи точніше, типу, що він аб'юзить, Кардан аб'юзить Джуд. І я після того ловила себе на тому, що я реально, коли потім чула, що хтось прочитав цю книжку і вона сподобалась цій людині, я вже була така, типу, ти що, тобі могло сподобатись таке, там, де хтось когось аб'юзить? Як тобі могла сподобатись така книжка? При тому, що я сама її не читала, але у мене вже були якісь певні очікування і уявлення, якою вона насправді є, тому що я просто чула про неї від когось іншого. Але врешті цю книжку взяла почитати моя улюблена буктюберка Леоні, і вона також зробила для себе такий експеримент, тому що і вона, як і я, аналогічно чула про неї якісь негативні речі, але захотіла прочитати і врешті взяла цілу серію, прочитала, їй дуже сподобалось, і вона поділилася своїми враженнями про те, що цю книжку просто неправильно маркетять, як це назвати, просто неправильно про неї розповідають. У дуже багатьох позитивних відгуках, або навіть в синопсисі, можливо, не знаю, можливо, навіть маркетинг самого видавництва позиціонував цю книжку так, ніби це просто історія від ненависті до кохання. І тоді складається враження, ніби тут кохання на передньому плані, і це більше як ромфант. Хоча насправді це фентезі було більше про якусь політику, і там був сюжет про шпигунство, якісь такі були інтриги, таємниці. Ми бачили реально прикольну цю політичну систему, яка існувала у цих фейрі.
І через те, що це серія, а в серіях дуже часто виникають slow burn, то якби стосунки наших головних героїв в першій книжці взагалі, типу, майже не просунулись. Вони, мені здається, до кінця книжки приблизно однаково одне одного ненавиділи. Або принаймні дещо в їхніх стосунках змінилося, але потім вони повернулися назад на попередню сходинку. <laughs> Не хочу спойлерити, але в будь-якому разі я просто маю на увазі, що не було тут такого прямого від ненависті до кохання, бо вони в кінці книжки ще не покохали одне одного. Крім того, мені здається, можливо, багато людей також якось порівнювали і уявляли цю книжку схожою на «Двір шипів і троянд». Можливо, я не впевнена, але мені здається, що «Двір шипів і троянд» стала такою найбільш розхайпленою і найпопулярнішою книжкою про фейрі. І тут у нас фейрі дуже відрізняються, а люди очікували, що вони будуть схожими. Хоча, знову ж таки, я не читала «Двір шипів і троянд», тому я тут не можу напряму порівнювати. Але світ фейрі тут був показаний дуже-дуже цікаво. І весь цей, типу, аб'юз, про який розказують у стосунках головних героїв, насправді був просто частиною природи фейрі. Фейрі – це не люди, це міфічне створіння, які за усіма, типу, канонами всяких міфів і легенд були абсолютно противнючими, вони робили всякі пакості людям. І тут так само фейрі живуть в такому окремому прихованому світі, який знаходиться поруч із нашим світом людей. І вони іноді викрадають людей, вони можуть над ними знущатися, вони можуть їх зачакловувати і змушувати робити якісь речі. І це просто тому, що це в їхній природі, вони безсмертні створіння, які всі дуже красиві, могутні, вони вміють чарувати, вони живуть там у лісах, в якихось маєтках. І люди для них це просто якась нижча раса, яка дуже швидко помирає, там хворіє, не така красива і нічого не варта. Тому тут було дуже, дуже природньо виглядало те, що всі ці фейрі були до наших головних героїнь людей такими непривітними, <laughs> м'яко кажучи. І отак от просто, коли я зрозуміла, що ті мої побоювання про негативні сторони цієї книжки, про які я всюди чула, неправдиві, мені вже захотілося її почитати. І я не скажу, що це якась там ідеальна книжка, що вона знесла мене на повал, і до того ж це перша частина в серії, і тому вона більш, мені здається, розповідала нам про сам світ і там створювала підґрунтя для подальшого сюжету, тому, можливо, вона була повільніша, і я чула, що друга, третя книжки набагато там динамічніші і цікавіші. Тому так, я не поставила цій книжці 5 зірок, наприклад, але вона мені все одно сподобалась, мені було цікаво читати, мені сподобалась динаміка між усіма персонажами, тому що тут було дуже багато таких типу комплексних стосунків не лише між Джуд і Карданом, а й між Джуд і її сестрою-близнючкою, про яку я, до речі, не знала і дуже сильно здивувалася, коли почала цю книжку читати, що у неї є сестра-близнючка, і з її там батьком, який насправді вбив її реальних батьків і викрав її до світу фейрі, і з якимись іншими там могутніми фейрі. Дуже цікаві стосунки між персонажами. Також мені дуже-дуже сподобався цей світ, тому що все відбувалося в лісі, там було повно якихось магічних створінь, вся ця атмосфера типу fairy-core, cottagecore, все там заросле якимись рослинами і магічні якісь замки. Мені реально дуже сподобалась атмосфера. І це перше, що я помітила, коли почала читати цю книжку, я така: вау, як це може бути погана книжка, якщо в ній така класна атмосфера. Ну і як я вже згадувала, весь цей сюжет зі шпіонажем і політичною інтригою теж дуже затягував, і там були дуже прикольні плот-твісти, і реально було цікаво читати і поступово розкривати, що насправді відбувається. Тому це моє враження і такий невеликий мій відгук про цю книжку. Після всіх тих довгих місяців або років, коли я думала про неї щось одне, потім у мене різко змінилася думка, я почала собі вже щось уявляти, коли я почну її читати, по тому, що розказала моя улюблена буктюберка, і врешті все одно склала врешті своє враження. Тому тут я не закликаю вас якось читати саме цю книжку, чи змінити свою думку на те, що вона там хороша чи погана. А просто це був цікавий експеримент для мене, і, можливо, він також наштовхне вас на якісь думки про книжки, які ви також мали конфліктне ставлення до них. Мене ж це неодмінно переконало більше пробувати починати читати і не боятися того, що ця книжка може мені не сподобатись, бо краще вже, щоб були занижені <laughs> очікування і потім сюрприз, ніж завищені очікування і розчарування.
Отже, головна моя думка сьогодні була в тому, що давайте всі будемо, по-перше, добріші одне до одного і не будемо одне одному розказувати, що там ти не любиш цю книжку, чому ти її не любиш, ти маєш її любити, або навпаки, навіщо ти читаєш цю книжку, якщо вона там така-то, така-то, в ній є такі-то проблематичні моменти. Поки книжка або читання книжки нікого не ранить або не робить якихось проблем і не створює якихось наративів у суспільстві, які йдуть нам на зло, не можна нікого звинувачувати за читання такої книжки. І для цього треба старатися трохи виходити і виводити себе із стадної цієї ментальності і аналізувати те, що ми чуємо на просторах в інтернеті. Це, мабуть, посил навіть більше для мене самої, тому що я знаю, що у мене таке буває. Але я також буду дуже вдячна, якщо ви залишите в коментарях власні думки про цю тему і розкажете, з якими книжками, можливо, у вас була якась схожа ситуація, як у мене із «Жорстоким принцем». І якщо вам було сьогодні цікаво, то не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І я сподіваюся, що я встигну назнімати наступні відео із моїм новим графіком, але принаймні мене радує те, що я досі вмотивована і досі хочу цим займатися, тому будемо думати, ідей у мене ще багато, і також планую дуже багато на наступні тижні, про що можна було б, в принципі, зняти влог. Я вже писала на своєму телеграм-каналі також, що у мене є така ідея, що, можливо, я буду більше зараз знімати влогів, тому що це просто простіше з моїм графіком, коли у мене full-time робота, і я не можу відірватися там на години-півтори для того, щоб сидіти і знімати відео. Але, наприклад, там 15 хвилин щось познімати для влогу і потім там поїхати куди-небудь і теж трошечки знімати, то, в принципі, було б не так проблематично. Але в будь-якому разі я, скоріш за все, зміню свій графік відео і буду випускати їх раз на 2 тижні. Начебто по всіх апдейтах закінчили, а отже, до зустрічі коли-небудь.